До нас на телебачення завітали діти, які мали змогу ознайомитися із студіями та спробувати себе у телевізійній сфері. Деталі у відео. Із радістю та завзяттям діти відчули себе справжніми творцями телевізійного контенту. Співвласники телеканалу поставили за мету показати юним відвідувачам, як створюються новини та телепроєкти, які вони щодня бачать у мережі. Насправді ми досить часто організовуємо екскурсії для дітей міста Броди, залучаємо їх до цього процесу, аби більше розповісти, як працює власне телебачення зсередини. Ми завжди раді зустрічати нових гостей у своїй студії і ділитися зі своїм досвідом. Вже з перших хвилин екскурсії дітлахи занурилися у вир телевізійної атмосфери. Вони оглянули студійні приміщення, побачили, як працює техніка, та дізналися, чому для журналістів важлива кожна деталь – від освітлення до правильного ракурсу. Насправді телевізійники – це є такі люди, які щодня працюють над виробництвом новин, і кожен журналіст або кожен телеоператор знає, що за кожним телеефіром є недоспані ночі, і це потребує максимального терпіння, адже кожна деталь має значення, особливо якщо це прямий ефір.
Ми тут! Зірки на місці!
Сяре він добре тримає.
Особливої уваги заслуговував інтерактивний блок. Діти мали можливість спробувати себе у ролі ведучих, протестувавши справжній студійний мікрофон і відчувши, що означає тримати ефір у власних руках. Не менше емоцій викликала і практика телеоператора. Багато дітей вперше побачили професійну телекамеру зблизька та навчилися керувати нею під наглядом. Видно було, що діти дуже задоволені, вони надзвичайно раді були відвідати наш телеканал, спробувати себе у ролі телеоператора, подивитися, як відбувається монтування того чи іншого відеосюжету або телепроєкту, оскільки ми мовимо 24/7. В принципі, дітям все сподобалося, і ми з нетерпінням чекаємо на нових гостей. Під час екскурсії юним відвідувачам також продемонстрували локації, де знімаються програми та записуються новини про життя Бродівської громади та не лише. Діти дізналися, як планується випуск, що таке монтаж і чому телевізійна команда має працювати як один злагоджений механізм. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».